Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Субота, 17 травня. Ми вчора залізли в хату о 10 годині вечора. Це таке вперше в цьому році. А сьогодні зараз початок на восьму. І, як то кажуть, ми вже вилазимо. Кроти продовжують рити. Так ото і ми. Ну, а тепер ходімо, покажу, чим ми займалися вчора і що планується на сьогодні. Ну, тут у мене відправила пітуньку пити водичку. Хочу їх по черзі всі оці, що у горщиках, попоїти. Бо якщо зверху поливаєш, просто стікає вода і все. Це перший. Ці ще всі в черзі. Да? Зозульки. Далі. Відро. Мій 20-літровий горщик нарешті не пустий. Ось отак поселився тут цей, не пам'ятаю, як його звати. Хочу би. Я запам'ятала другу назву, та що простіша. Барвінок гібридний. А от справжня його назва, хоч би й не пам'ятаю, так само, як і оці квіточки, <clears throat> які я вчора придбала. Все, тепер це вже все висаджено на місці. До речі, дійсно, ми їх поставили вчора на віранді, там сонечка не було, і вони швиденько позакривали свої квітки. І от зараз на вулиці хмарно, бачите, сонця немає, ніде немає. І квіточки закриті. Так, йдемо далі. Ой, до самого цікавого. Йдемо далі до самого цікавого, да?
Хто чим де займався. Ну що, почнемо з цього кутка. Так. Тут Вовочка вчора трохи докопав. І висадив помідори. Це ті, що я вчора купила. Оля, жовті. Я прополола вчора щавлик, осот цей вже ушатав. Як полола, ну, те, що не осот, те проривала вручну, а саме осот, бо він зараза дуже колить руки, вирізала ножем. Встромляла ніж по саму рукоятку і там робила прокрут і виймала ось отаку <clears throat> прелість з отаким коренем. Так що ось так, це ті перші помідорки. Їх, до речі, трошки прихватило, але относительно не так, як ті, що там були. Ну, Олю цю висадили вчора, а Світуліни вчора не добрались ми до них. Це у мене тут так кропчик. Руколи немає. Мабуть, буду пересівати. Так само, як і немає салата. Я не трогала тут бур'яни, очікувала салат, а тепер бачу, що треба це все сполоти і салат по новій сіяти, бо нема. Хотіла вчора викопати нарциси, один кущ викопала і застряла, аж держак на вилах тріщить. Так, тут у нас тепер буде звідси і отуди нарешті перша дорожка на вгороді. Що ми маємо? Капусточка. Ну, капусточка відносно майже більш-менш стоїть. Якась попіднімалась, якась підмерзла, та, що маленька була, зовсім бідося. Ну, якось, наприклад. Ну, серединка вроді жива, тому поливаємо і сподіваємось на те, що, можливо, відросте. Ну, якщо ні, будемо тоді туди вже щось підсаджувати. Тепер перець. Вовочка не захотів викидати оцей мій перець, який бахнуло морозом. Сказав, можливо, відійде, хай поки стоїть. Ну, а якщо не відійде, то якраз буде дорожка поміж капустою і перцем.
Ось цей перець, це от рядочок, це білозерка. Це Вовочка посадив, я ще в хаті займалася замовленнями. А ось оце рядок, це вже я садила. Це червоний перець, назву я не запам'ятала. Тут буде рядочок, це Вовочка зараз копає, буде рядочок отак вздовж дорожки, синенькі. Ну, не садимо нічого. Так, вирішив, точніше, все перекопувати і вибирати бур'ян, бо ну, дурне діло, як то кажуть. Ось. Вчора ходила, дивилася на свій буряк. Начебто всходе. Не знаю. Бачу, що койде всходи, його вже й полоти треба. А як полоти, як, чекаю. Все чекаю. Ось бачу, повсходило. Далі он видно. Ось рядочок уже отчетливо видно. Там далі он також видно. Я ж не щетиною сіяла. Ну, в общем, щось сходить. Щось сходить. Сподіваюся, що не буду підсівати таки, так як я ото й вирішила, що дам шанс цьому. Можливо, все ж таки вилізе, а вже підсіяти можна коли завгодно. Ну, та воно вже й пізнувато. Ну, якщо це весь буде цей, що я досівала, цей прийдеться ще й проривати. Коли перший раз Вовочка сіяв одинарними насіннячком, той вже гляньте, наскільки більший. Ось. Он. Ну нічого, будемо проривати. Тепер далі. Вчора побачила, що почала сходити моя спаржева квасоля, але її також торкнуло морозом. Видно, он. Зараз спробую вам ближче показати. От бачите, так як ото і на перцю, і на помідорах таке біло-жовте підмерше. Не всюди ще є.
Тут ось є, тут тільки лізе, там теж тільки лізе. Ще не відпала та фарбована оболонка. Ну, також не можна ще не полоти нічого, бо ще сходить. У нас сьогодні все затягнуто, як я вже сказала, тучами. Подивилася по прогнозу, пише під вечір дощ, ймовірність 25%. Ну, хто зна, буде він чи не буде. Вовочка з самого ранку пішов, як він каже, рить. Ну, от чим мені не подобається оця цибуля, уже вся повипускала дудки. Нехай головки ростуть молоденькі. Ой, сюди ще треба буде колись влізти. Тут теж оце осот мозги відбив. Ці вже зрізати пора, тюльпани і рябчики. А це треба <coughs> викорчувати. Викорчувати чому? Тому що дуже вони вже загускли. Тут були посаджені кущики, воно зрослося, розрослося і вийшла така суцільна полоса. Ми вже й наділяли, хто хотів, а воно все продовжує, продовжує розростатися, і вони вже дуже густі, і в цьому році майже не цвіли. Так, поодинокі койде цвіточки були. От з двох луковиць, які я садила, отакі вже кущаки понаростали. Нікому не треба нарцисів. Можу наділити. Ну і все, в принципі. Я зараз піду в хатку. Я вчора забула про салаку, як про старі онучі. Треба ж засолити, так би б сьогодні можна було вже нямкать. А так ніякий дурак її не засолив. Ну, я цілий день займалася роботою з клієнтами. Я вчора зібрала 3 замовлення і вже та майже о 7, більше о 7 Вовочка відвіз їх на пошту, відправили. Ще 2 замовлення у мене прийняті, але відправка завтра ввечері. Чому намагаємося зараз відправляти не зранку, а ввечері? Машина, от, наприклад, в мене 2 замовлення, попросила так, щоб виїхали в понеділок. Машина буде в понеділок зранку. І раніше ми завжди відвозили перед машиною. Але останнім часом То в них не працює база, то немає інтернету, то повітряна тривога і вони взагалі не приймають нічого. Тому вже декілька разів були такі випадки, що ми відвозимо, а посилка залишається все рівно у відділенні ще добу лежати. Щоб такого не було, ми тепер намагаємося відвозити вечором перед закриттям. У нас закривається відділення о 7. От десь там 6 година ми відвозимо посилочки у відділення. Вони їх приймають, а зранку вони на машині виїжджають. Тому ці посилочки, що на понеділок мене просили відправити, ми їх будемо відвозити у відділення завтра, в неділю. І це сьогодні-завтра мені треба їх позбирати, пофасувати там закваски, і біокефіри, і йогурти, і сметани, ну, коротше кажучи, повний комплект. От. Тому я зараз піду спочатку займуся салакою, а потім вже сяду за фасування заквасок. Все. На цьому буду поки що з вами прощатись. Не знаю далі, буде ще відео чи не буде. Салака обов'язково буде. Не знаю, у мене це улюблений рецепт, це найсмачніший рецепт засолки хоч салаки, хоч камси, хоч мойву навіть можна так солити. Самий смачний, самий вдалий. Для тих, хто не любить прянку, як я, можна так готувати, як я. Для тих, хто полюбляє пряний посол, просто туди додати більше всяких спецій, ну, своїх та й все. Тому все. Всіх цілую, люблю. Всім бажаю миру. Бережіть себе. Якщо буде ще відео, значить просто почуємось чи побачимось. Якщо ні, то ні. Не планую нічого, ви ж знаєте прекрасно, що ми працюємо не по сценарію. Ми показуємо своє життя. І є можливість, є час, значить, я беру і знімаю. Нема можливості, значить, ніхто не знімає. Ніякого сценарію, нічого немає. Капець, два нещасних рядочка щавлю і отака гора осоту. Все. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. Па-па.